Як задекорувати великодній стіл, щоб виглядало гармонійно, а не хаотично? Перша помилка – нехтування текстилем. Просто голий стіл не створює затишку. Рішення – білий хлопковий ранер з рюшкою, а серветки можна оформити креативно. Обгортаємо в наші писанки, крашенки, зав'язуємо стрічкою, і ось у нас уже стильні великодні зайчики. Друга помилка – надто багато кольорів та деталей. І якщо змішати все підряд, вийде візуальний хаос. Рішення: вибираємо одну-дві основні кольорові гами. У мене білий текстиль, зелений посуд і обов'язково ваза з котиками та евкаліптом. І, звісно, куди ж без паски. Робимо ідеальну глазур, 2 білки, 100 грам цукру, пів соку лимона. Топимо на водяній бані, щоб розтопився цукор і маса стала однорідною. Збиваємо 10 хвилин міксером і отримуємо глянцеву текстуру. Третя помилка – відсутність рівнів. Якщо все на одному рівні, стіл виглядає плоским. Додаємо об'єм, підставку під паску, високі свічки, декоративні зайці різної висоти. Тепер ваш стіл виглядає стильно та святково.